Так вони готувались і влаштовували показові репетиції з танками. А так невідомі безпілотники атакують Підмосков'я.
Вот он. Нет, а, да, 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 вот он летит еще.
Через атаку українських дронів аеропорти навколо Москви буквально паралізовані. Колапсу Домодєдово, Внуково та Шереметьєво. Рейси затримуються. Аби вилетіти, пасажири чекають добу і більше. Українських дронів стільки, що через навантаження на російське П П О просто відмовляла навігація у літаків, кажуть військові експерти. Але аеропорти продовжили працювати, бо ж Путін дуже хотів, щоб прилетіли гості. Із затримкою сідають літаки президентів Сербії та Китаю.
Навантаження протиповітряної оборони Російської Федерації і навантаження повітряного простору різноманітними безпілотниками нашими призвело до зупинки будь-якої авіаційної навігації, тому що ворог розумів, що це може призвести до наслідків втрати цивільних бортів. І, а в принципі, він наражав, самостійно наражав на небезпеку, тому що в нас давно закритий повітряний простір. Ми воюємо з Російською Федерацією, у нас давно закритий повітряний простір, тому ми забезпечуємо безпеку в такому, в такому напрямку для нашого цивільного населення.
Сі Цзіньпіня Путін зустрічає помпезно у Кремлі. Президента Китаю називає другом, щоправда, не з першого разу вимовляє його ім'я.
Уважаемый господин Си Цзиньпин, дорогой друг.
Із затримкою манівцями все ж сідає літак прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Через заборону балтійських країн і Польщі літак Фіцо летить через Грузію та Румунію. Це вже викликало обурення у Брюсселі, адже в офісі Ради Європи закликали лідерів ігнорувати московський парад, бо це суперечить цінностям Є С. Аби провести парад Побєдобєсія, російські військові розміщують щільне П П О навколо центру Москви, а ще погрожували вдарити орешником, якщо Київ атакуватиме парад. Водночас Путін чудово розуміє, що присутність президента Китаю гарантує йому безпеку. Проте насправді Зе Ес У і не збирались бити по Красній площі, вважає Анатолій Храпчинський.
Росія оцінює е, дії інших по своїх діях, і тому вона передбачає, що, можливо, ми захочемо ударити по Червоній площі, тому що є там скупчення військових. Але давайте повернемось до тих доктрин, які ми використовуємо при веденні бойових дій, що якщо знаходиться цивільне населення, ми не використовуємо будь-які засоби ураження, які можуть привести до загибелі, тому що ми воюємо за правилами міжнародними, Росія воює як терорист.
І поки Росія готувала і проводила парад на Красній площі у Києві, жодних обмежень і демонстрацій. Перемогу над нацизмом Україна відзначає тихо і символічно. Президент Зеленський записує відео на мобільний просто на Хрещатику і вкотре нагадує, в чому різниця між нами і ними.
Цю різницю Росія показує кожного дев'ятого травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності і парадом страху на Красній площі. Колони з танків, маршируючі коробки вбивць, Перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть цю ходу. Секта під назвою «Можем повторить». Ви повторили. Вовчі брехні. Так, ніби не десятки держав-союзників, а особисто Путін перемагав нацизм, наче він своїми руками підіймав прапор перемоги над Рейхстагом у Берліні. Слава Богу, Україна вирвалася з цього всього, цього болота.
То чому ж Путін приватизував перемогу у Другій світовій і майже не згадує союзників? Відповідь істориків проста: кремлівський диктатор продовжує наслідувати своїх кумирів.
Якраз е, Сталін особисто сказав про те, що росіяни і Росія була головним, так би мовити, локомотивом в часи Другої світової війни. Він це піднімав тост і про це е, говорив. Путін же, в свою чергу, намагається е, все робити для того, щоб навіть ось ці наративи, які були започатковані минулими диктаторами, щоб вони і далі жили е, в, на території Росії.
І саме тому продовжує брязкати танками і ракетами на площі і впарює культ побєдобєсія усім росіянам.
Побєдобєсія – це один з стовпів е, русского міра. І без цього, ну, фактично не можна, не може існувати е, ідеологія сучасної е, Московщини. Е, нацизм для Путіна, е, і найважливіше те, що вони намагаються показати сьогодні, що саме Росія е, була головною країною, яка, так би мовити, здобула перемогу, це все для того, по-перше, як для внутрішнього споживача, для власної пропаганди, так це вони робили системно назовні, починаючи від приходу Путіна до влади, але на загал ідеологія, оця побєдобєсія Великої Отечественної війни, вона розпочалася насамперед з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, в той час, коли е, совєти не змогли побудувати комунізм, вони роз-, побудували розвинутий соціалізм, самі не розуміли, що це є таке, і в основу ось цієї ідеології вони поставили все ж таки смерть.
І дату вибрали свою дев'яте травня, хоч насправді, каже Аліна Понипаляк, капітуляцію нацистська Німеччина підписала восьмого травня перед американцями, британцями і французами. І вже Сталін дав наказ для маршалів, аби підписати ще одну капітуляцію спеціально для Радянського Союзу. І тепер, коли весь світ, згадуючи Другу світову, каже «ніколи знову», Путін з трибун нагадує, може повторити.
Ніколи знову наше гасло, гасло всього цивілізованого світу для Путіна, як ми бачимо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перетворилося на «можем повторити». І сьогодні знову ми бачимо, як В центрі Європи відбувається війна, як в центрі Європи відбуваються злочини. Тим самим сьогодні рашизм, проти якого бореться український народ, вони намагаються привласнити історію, але перебороли нацизм, переборемо і рашизм.
Тим часом Путін на параді провів паралелі Другої світової із війною в Україні. Військових, які окуповують українські землі, назвав спадкоємцями переможців. Серед присутніх на параді піхотинець Владислав Головін, якому дали героя в Росії, а в Україні звинувачують у воєнних злочинах, зокрема у страті українського військовополоненого. Президент США Дональд Трамп закликає Путіна припинити вогонь не лише у день параду, а як мінімум на тридцять днів. Українська сторона погодилась, кремлівський диктатор поки мовчить і насолоджується проведеним парадом. Путін вперше з дві тисячі двадцять першого року підняв авіацію над Красною площею, щоправда, на кілька хвилин.